Вітаю вас! Сьогодні в нас в гостях веселі цифри. Давайте пограємо з ними. Називайте. Один, два, чотири, п'ять, сім, дев'ять, десять. Молодці. Малята, яких цифр не вистачає? Три, шість, вісім. Знайдемо циферки. Три. Які сусіди циферки три? Два і чотири. Далі дивимось. Циферка шість. Які сусіди циферки шість? п'ять і сім. Молодці. Так, і якої циферки не вистачає? Циферка вісім. Які сусіди циферки вісім? сім і дев'ять. Молодці! Сподіваюсь, вам було не сумно. До нових зустрічей!